Отже, на зв'язку із Києва підприємниця та громадська діячка Ганна Крисюк. Аню, вітаю тебе!
Вітаємо!
Ганна Крисюк – підприємиця та громадська діячка, є радницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, представницею Міжнародної амбасади жінок-підприємець, президентка Business Women Club, міжнародної жіночої бізнес-спільноти, ініціаторка глобального екопроєкту Greening of the Planet. Ганна Крисюк є також співзасновницею Міжнародного штабу допомоги українцям, що працює у сімдесяти восьми країнах і станом на зараз залучив двісті п'ятдесят мільйонів євро для підтримки Збройних сил України та жителів прифронтових територій.
Ганна, ти багато років будуєш навколо себе мережу Businesswoman. Журнал, клуб, форуми в Україні та за кордоном. Останні презентації були в Європарламенті. Поясни нашим глядачам, для чого тобі вся ця глобальна мережа? Чи це більше про бізнес, про місію, чи може про вплив українських жінок у світі?
Я не вважаю, що це треба мені. Мені здається, що ми всі маємо е, силу Всесвіту і Бога над нами, яка нас веде. І люди, які духовно ростуть і розвиваються, і знають своє призначення в житті, а я знаю, вони йдуть за тим призначенням, е, вони об'єднують людей, вони діляться своїм досвідом і не словами, а діями і вчинками намагаються робити світ кращим, планету зеленішою, щоб нам хотілося тут довше жити і щоб це не були пустими слова, що ми все залишаємо для дітей, а щоб ми дійсно щось зробили, щоб діти могли жити на чистій екологічній планеті, де є правила, де є закон і де є бажання жити, цвісти, процвітати і розвиватися.
Скажи, будь ласка, про ці проєкти. Давай їх назовемо, бо їх направду є немало, але вони дуже конкретні і дуже відомі.
Є дуже багато е, проєктів соціальних, е, в першу чергу це ті, які об'єднують людей, але те, що об'єднує нас найбільше останніх сім років, це світова екологічна ініціатива озеленення планети, і станом на сьогодні це більше дев'яти мільйонів людей. В основному це жінки, і мене це дуже радує, нам, жінкам, легше знайти мову спільно, ми дивимося в одному напрямку, у нас однакові цінності, ми дійсно всі про відновлення, народження і життя. А станом на сьогодні в сто сорок одній країні ми вже висадили понад п'ятдесят п'ять мільйонів дерев, ідемо до ста мільйонів. Як мінімум кожна людина має висадити за життя, якщо вона хоче прожити більше вісімдесяти років, вона має висадити двісті двадцять два дерева. І тоді вона може забезпечити себе чистим повітрям і зробити якусь користь екос-, екосистемі і показати приклад дітям. А друге, що люди, які висаджують дерева, бо для нас це так, ну дуже, це наша місія така, і нашої спільноти, і різних проєктів бізнесових, які ми ведемо.
Це показати приклад світу не руйнувати, а відновлювати і об'єднувати з тими, хто свідомий до відновлення. І це не тільки про екологію, це вже про філософію взагалі життя людини. Інші проекти, вони різні, вони є бізнесові проекти, вони є проекти такі культурно-мистецькі, я би сказала, коду ідентичності, наприклад, там велика книга світових рекордів, яку ми відкрили сьогодні якраз рівно п'ять років, наш день народження. А, і за цей час це понад п'ятсот рекордів було зафіксовано, і більше двох тисяч анкет, які розглядали. До речі, з Польщі є теж дуже багато видатних і поляків, і українців, які, роблячи успіх і роблячи щось найкраще або найбільше, або силові речі, або культурно-мистецькі, стають рекордсменами, і про них ще швидше і більше дізнається світ. І дуже добре рівнятися на тих людей, які роблять щось, що, знову ж таки, дає життя, що ідентичність коду нашої нації, культури, популяризації для дітей є гарним, гідним прикладом. І нам приємно такі проекти розвивати, це для цього треба мати знання, команду, об'єднувати людей. І оце все про людські правильні якості і цінності. Ми це популяризуємо і таким чином знайомимо між собою подібних людей, щоб не втратити оцю людяність в першу чергу.
А хто є прикладом для Ганни Крисюк? Чи особисто хтось є в тебе такий, як менторка чи взірець? Мені дуже цікаво.
Так, бо ми, кожна із нас є особистістю. Для мене прикладом і ти є, Вероніка. Я з тебе багато хто в Україні бере приклад, як українки, яка так багато робить для України, але тим не менше дуже любить поляків і просуває їх в Україні.
Дякую.
Це про справжність і професійність. Мені шалено подобається Опра Вінфрі, і в мене є мрія мати своє таке телешоу. Ми вже його готуємо, воно буде стартувати в наступному році, але десять років до цього йшли, тому що треба було виростити нам. А життєвим ціннісним прикладом по цінностях по відношенню до сім'ї є моя покійна бабуся, її теж звати Ганна. І в наступному році ми плануємо пам'ять про неї відкрити взагалі в її домі, будинку, старій хаті, музей лемківсько-бойківської спадщини. І ми такі навіть започаткували збір, щоб там зробити таке місце, освіторію велику, де будуть усі традиції лемків і бойків популяризуватися, з глини щось робити, малювати, колядки співати, пісні. Ну, тобто всі ці традиції популяризувати далі. Нас не буде, а воно буде все одно працювати. От такі мають бути приклади, мені здається, для наслідування всіх інших.
Дуже тримаю кулачки і завжди також надихаюся тобою, Аню. На жіночих бізнес-форумах жінка може все. Жіноче лідерство в часи викликів. Ти працюєш з дуже різними аудиторіями, від підприємниць маленьких міст до дипломаток і політикинь. Що ти бачиш спільного між цими жінками?
Угу.
А де є прірва така, що її треба буде довго поєднувати містком лідерства?
Абсолютно всі жінки, незалежно, яку вони посаду займають, скільки в них грошей в гаманці, і хто вони по релігії, статус, неважливо. Якщо вони матері, вони всі зацікавлені в тому, щоб війна зупинилась. І ми намагаємося і в нашій міжнародній жіночій спільноті Business Women Club це брати теж одною такою з важливих цінностей, де ми говоримо про відновлення, про нове життя, про реабілітацію. Хтось пише для цього закони, хтось генерує фінансовий ресурс. А друге, нас об'єднує, якщо це говорити про Україну, бо багато хто в наших спільнотах це українки, або діаспорянки, або мігрантки, якщо це з різних країн світу, це любов до своєї країни. Неважливо, в якій ми країні будемо, ми з повагою відносимося до країн, де живемо, де живуть наші дівчата, і дякуємо дуже Польщі за підтримку всіх українок, бо це їхня стала друга домівка. Але дуже важливо любити свою країну і завжди бути готовим їй допомагати в тій формі, в якій є можливість.
Прекрасно говориш і завжди це приємно чути, бо це звучить всюди, так само в європарламентах, як і за кордонами. Нещодавно ти говорила, що зараз ключове об'єднати тих, хто має найбільшу експертизу в жіночому лідерстві і підприємництві, і навчати молодь, яка буде відбудовувати країну після війни. Якщо перекласти це з мови цінності на мову інструментів, які три механізми такого об'єднання ти вважаєш реалістичними вже зараз?
Відколи почалася повномасштабна війна в Україні, ми трошки переосмислили все, що стосується відбудови і відновлення, бо тільки вона починається, туди прилітають ракети.
Угу.
Але я вам відверто скажу, що те, до чого ми готові зараз у відбудові, воно буде зовсім інше через років два. Всі кажуть, будувати мають європейці, тому що вони не будуть красти, вони будуть чесно. Так, погоджуюсь, але вони не поїдуть на лінію, де все одно можуть прилетіти дрони. А українці кажуть, а чого все мають будувати європейці? І треба знайти золоту серединку. Перше, треба зробити на території, де є безпека, навчання, стратегування в інфраструктурній відбудові України. Світ іде далі, він рухається, інноваційно розвивається, ми сильні в технологіях війни, а хтось сильний в технологіях будівництва. І якщо вже будувати і відновлювати, то це вже треба будувати екосвідоме, нове, екологічно чисте, тому що треба враховувати глобальне потепління, кліматичні умови і так далі. Для цього мають бути правильні такі хаби, освітні коворкінги, тих, хто дає фінансування, тих, хто має технології, і тих, хто є на місцях, знає специфіку. Бо вона не зовсім така, яку багато хто може транслювати в світі. І ми в цьому маємо експертизу, бо маємо великий міжнародний штаб допомоги українцям, до складу якого входять там сімдесят дев'ять країн, фонди, компанії.
Ми також.
Ви теж, так. Ми вам за це дуже дякуємо. Ви були одні з засновників, у нас було сім засновників на початку війни. Ми взаємодіємо дуже тісно з громадами і владами в регіонах. Є абсолютно різна специфіка будівництва в Херсоні, в Харкові, в Донеччині, Запоріжжі, Дніпрі, Івано-Франківську і Центральній Україні. І оцей діалог комунікації дуже важливо робити спільний і залучати місцеві громади, бо вони будуть потім балансоутримувачами. А треба шукати фахових експертів по декарбонізації, архітектурі, будівництву, просуванню, кібербезпеці. Польща, як наш сусід, мала би з нами в партнерстві ці речі робити, тому що вона може швидше це імплементувати, адаптувати, а ми можемо потім перейняти і робити це в загальній системі з європейською країною, рухаючись до Європейського Союзу.
Ну, добре, цікаві пропозиції, думки, як завжди, але на сьогодні в Бельгії, Чехії, Італії, Канаді навколо бізнес-вумен формується фактично глобальна е, мережа жіноча. Чи ти не боїшся, що ця енергія розчиниться за кордоном і не повернеться в Україні в вигляді, власне, інвестицій, знань, контактів, про те, що ти говориш? Всі сьогодні говорять, що так, треба, але як цього уникнути? І як ти намагаєшся цього уникнути?
Е, дивись, Вероніка, Business Women Club не мав, не має і не буде мати ніколи конкурентів, бо ми ні з ким не змагаємося, ми не беремо участь у конкурсах і нам це не цікаво. Е, Business Women Club – це закрита, дуже сильна, впливова спільнота жінок. Е, в, е, зараз уже буде двадцять сім країн світу, до складу якої входять дипломати країн, які представляють цілі країни, колишні президенти, міністри, політики різних урядів і парламентів, і власниці середнього і великого бізнесу, фактично жінки-мільйонери. Але ми ніде цим не хизуємося, тому що філософія наша про інше. Ми готові до того, враховуючи, що ми живемо в країні, де війна, що ми завтра можемо втратити все, але ми знаємо, як ми швидко можемо відновитися, маючи спільноту, яка нам готова в цьому допомогти. І це для нас саме цінне. Ми готові ділитись досвідом з іншим, бо ми побачили, що бізнес-спільноти, які мають саме таку модель – політика, дипломатія, бізнес, вони можуть дуже багато генерувати ресурсу, вони мають вплив, але мають позитивний вплив на ті речі, які готові далі продукувати і супроводжувати. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні говорили не про бренди чи імена, а про людей, які готові брати на себе відповідальність і, навпаки, готові ділитися своїм досвідом.
Клепальниця Розі – узагальнений образ американської робітниці часів Другої світової війни, який став культурною іконою. Коли чоловіки пішли на фронт, в США та Європі жінки мусили замінити їх в тилу, у заводських цехах, на верфях та в інших сферах, які доти вважалися чоловічими. Гасло «Ми можемо це зробити» і досі є символом зламу гендерних стереотипів та спроможності жінок брати на себе ключову роль у кризові моменти історії. Сьогодні Україна та світ переживають саме такий, і жіноче лідерство знову на часі. Це добре помітно на Всесвітньому економічному форумі. Український дім у Давосі цього року організувала команда, до складу якої увійшли переважно жінки. У дискусіях взяли участь українки, представниці бізнесу, громадського сектору, ветеранських і волонтерських ініціатив. А на тлі розмов сильних світу про Гренландію та занепад міжнародного права правозахисниця і нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук нагадала світу, що війна в Україні триває.
Цю зиму я асоціюю з холодом, темрявою і вдячністю. Росіяни навмисно зруйнували енергетичну інфраструктуру в Києві та інших українських містах. Ми буквально замерзаємо у своїх домівках без води, опалення, електрики, а подекуди навіть без інтернету. Це справді непросто, але, спираючись на свій досвід правозахисниці, я знаю, навіть за таких обставин завжди можна покладатися на людей. Звичайні люди мають набагато більший вплив, ніж вони самі можуть уявити.
Війна докорінно змінила країну, зокрема її ринок праці. В Україні гостро бракує робочої сили – верстатники, водії автобусів та машиністи метро, електромонтери, столяри, трактористи. Сьогодні жінки масово освоюють ці професії. Перевчитися допомагають як урядові програми, так і програми міжнародних організацій. Це Ніна. Жінка була в декреті по догляду за третьою дитиною, коли побачила оголошення про набір у школу операторів будівельної техніки. Вирішила подати заявку. Чоловік її підтримав.
Ну, у нас була колись розмова, він уже більше п'ятнадцяти років займається на будівництві і зв'язаний з цією технікою. І давно у нас вже була розмова, що він бачить мене на цій техніці.
Ця школа в Немішаєвому, що на Київщині, одна із десятків, де жінки змогли освоїти непритаманні для жінок професії. Місцева будівельна компанія за підтримки міжнародних донорів розробили курси для жінок, аби вивчити фахівців, яких не вистачає на ринку. Для першого набору з п'ятнадцяти учениць створили спеціальний полігон із найсучаснішою технікою. За дев'ять тижнів дівчата опанували одразу дві водійські категорії.
Вони мають право далі керувати екскаваторами, екскаваторами-навантажувачами, але в таборі вони опановують трошки ширший фах. Ми їх навчаємо на п'ятнадцяти одиницях будівельної техніки, вони опановують всі п'ятнадцять. Це все сучасний парк, але за, за академічною програмою треба опанувати звичайний трактор, тож звичайний трактор також опановують.
Лише через програми Державної служби зайнятості в дві тисячі двадцять п'ятому році понад дев'ятсот жінок освоїли так звані чоловічі професії. Ця кількість зростає щороку.
Мене залишають тут, я буду куратором наступних груп і інструктором. Буду навчати далі дівчат. Ну і далі планую працювати.
Уже сьогодні більшість нових бізнесів в Україні створюють жінки. Вони ж отримують понад половину державних грантів на власну справу. І навіть у ветеранських проєктах майже половина отримувачів державної допомоги – жінки.
Погана новина. Різниця в оплаті праці залишається. Офіційно жінки в Україні заробляють на вісімнадцять відсотків менше, ніж чоловіки. За неофіційними оцінками, ця різниця може бути відчутно вищою. До дві тисячі тридцятого року різницю в оплаті праці уряд хотів би знизити до тринадцяти відсотків. Один з кроків вже зроблено. Ухвалено новий трудовий кодекс, який суворо забороняє гендерну дискримінацію в оплаті праці.
Ми запустили комунікаційну кампанію, яка має назву «Звісно, зможе». Це якраз про сміливість сказати так. Не бійтесь діяти, не бійтесь руйнувати стереотипи, взагалі не бійтесь заходити в кімнати, де вас не чекають побачити. Це з мого власного досвіду.
Жіноче лідерство – це не лише про ринок праці, це про управління, політику та відповідальність за процеси. Сьогодні серед сімнадцяти членів українського уряду лише чотири жінки. І це багато про що говорить. Проблему бачить і суспільство. За даними загальнонаціонального опитування Центру Разумкова, проведеного в дві тисячі двадцять четвертому році, майже половина українців переконана, що жінки відіграють важливу роль у волонтерстві. Кожен четвертий українець визнає важливу роль жінок у захисті країни. І лише кожен восьмий вважає, що жінки повноцінно представлені у політичному житті. Українська Розі сьогодні потрібна не лише на будмайданчику, а й у кабінетах, де вирішуватимуть, якою буде країна після війни.
У багатьох інтерв'ю ти повторюєш, що немає чисто жіночого чи чисто чоловічого бізнесу, і кожен може бути успішний в будь-якій сфері. Але як ти реагуєш на таких заходах, де все ж таки буває, чуєш фрази на кшталт «це не жіноча справа, це тільки для чоловіків». Ти сперечаєшся, іронізуєш чи просто показуєш результати?
Е, ну, бачиш, я в жіночій тематиці, жіночому лідерстві вже скоро буде десь двадцять років, напевно. І перших десять я постійно доказувала. Постійно. Я одягала підбори, всі вважали, що я молода, зелена, нічого не розумію. Неважливо, яка в мене була посада. Я виступала, я яскраво привертала на себе увагу. А зараз, відколи є Business Women Club, мені нічого нікому не треба доказувати, так само, як дівчатам. Ну, просто достатньо раз зібратися, поспілкуватися. І так, як у нас є і представниця Офісу Президента, і Кабміну, і Верховної Ради, і дуже сильних е, ну, країн світу, які входять в джі сім, і навіть посол Канади. Ми просто говоримо дуже простими словами, дуже серйозні речі. Кожен бере на себе малесеньку лепту, яку він і так робить відповідальності, і впроваджує це в життя. Враховуючи, що Business Women Club має багато інформаційних ресурсів більше ніж в тридцяти п'яти країнах світу, для нас, щоб поширити інформацію про якусь несправедливість або нечесність, достатньо п'ятнадцять хвилин. Так побудована вже сі ар ем-система, вся робота. Ми навпаки намагаємося популяризувати правильні практики, позитивні речі, які стосуються жіночого бізнесу, політики чи дипломатії. І знайомити між собою подібних людей. До нас звертаються люди за інвестиційним супроводом, за консалтингом, за інформаційним супроводом, за реалізацію різних проєктів. І ми не за все беремося, тільки те, в чому ми експертні, в чому ми знаємо, що у нас є людина, яка має топову позицію в країні або в компанії, що може нести за це відповідальність. І якщо би кожен в кожній країні так до цього відносився, нам би було набагато простіше, була би рамка зрозуміла, як працювати, вибудовувати відносини.
Але ви маєте інструмент, яким ви вже визначаєте цей рівень і ці рамки, ти почесна голова журі премії Global Ukrainian Women Award, де відзначають, власне, жінок з усього світу. Які, Аню, історії цих жінок тебе найбільше зачепили? І як, на твою думку, такі нагороди реально підсилюють лідерство, а не перетворюються такі на бал суконь?
У нас є в нашому міжнародному глянці «Бізнесвумен», який має представництво в тридцяти п'яти країнах світу, і тобі дякую, до речі, за партнерство. Є своя премія, якій вісім років жіночі. Ми до неї дуже відповідально відносимося. Вона має дві форми нагородження, одну в Україні і другу в Європарламенті. Це вже останні два роки поспіль ми так робимо, щоб відзначати жінок України і світу в восьми категоріях, це близько тридцяти жінок. Вони стають нашими як амбасадорами, і далі ми максимально через них намагаємося просувати українські інтереси і бізнес-інтереси жінок України і світу. Премія, яку ти назвала, вона буде в Польщі, вона буде про українок, які виїхали за кордон. Мені здається, вони дійсно недооцінені, і дуже важливо, щоб і українок, які вижили, які лишилися без нічого, які промотують Україну у світі, які заробляють кошти, сплачують податки в тих країнах, які їх прийняли, і допомагають Україні, щоб про них теж знав світ. Вони теж роблять немаленький вклад, а чомусь це розцінюється, ну так собі, знаєте, щоб в Україні отримали одні й ті самі, одні й ті самі, а ніхто ж не розуміє, що найбільші донації і так далі приходять насправді за кордону від наших українських, українських родин, матерів, бізнесменів і так далі. І мені приємно, що це буде в Польщі, бо в Польщі найбільше українців. І я вважаю, що там дуже багато достойних українок і полячок, які багато допомагали, допомагають Україні, і для них це має бути просто слово вдячності за те, що вони роблять для жінок, для дітей, для налагодження зв'язків і в чому їхнє лідерство як приклад для всіх інших. Тому я на це погодилася, ми будемо генеральними партнерами журналу. Багато хто з наших редакцій питався, але це ж, ну, у нас же є своя премія, а я вважаю, чим більше премій, які будуть казати дякую дівчатам за те, що вони жертвують собою, своїм часом, своїм доходом на те, щоб світ зробити кращим, треба дякувати максимально і робити їх відомими на цілий світ.
Дякую. Ти багато працюєш із діаспорою. Зрештою, твоя історія побудована так, була так, що ти починала з міжнародної, європейської діаспори, української. Зрештою, Я давно хотіла тобі запитати, як поясняти це людям, які хочуть бути активні? Чому може комусь не вистачати активностей, заходів діаспори, яка має велику пропозицію сьогодні для українців? І чому тобі особисто, наприклад, там вже не місце, не вистачає їх програм? Чи як це пояснити?
У нас є Світовий конгрес українських молодіжних організацій, і мені найбільше доводилось з ними працювати. Вони вже виросли, зараз не такі активні, всі фактично перейшли в Європейський конгрес українців. І я працювала дуже багато, була спочатку помічником, а потім багато років радником президента Світового конгресу українських молодіжних організацій Мирослава Гочика. Йому дуже вдячна, бо він багато з ким мене в світі познайомив, багато хто з цих людей сьогодні є директори мого глянцю «Бізнесвумен», і це дає можливість писати про українців за кордоном різних, іммігрантів, і діаспори, українців, які виїхали через війну, експертизу, заходи в нашому глянці. А мені би дуже хотілося, щоб діаспорні організації, це люди поважного віку, вони дійсно дуже багато зробили для України, і багато хто завдяки тому, що були в діаспорі, представляли українські інтереси, стали депутатами і тепер мають хороші посади. Тому, я думаю, тут така була їхня віддача, їм компенсувалася. Крім того, мало хто знає, що на національні меншини за кордоном, бо раніше ми цього не знали, не розуміли, вони отримують навіть фінансування, тобто на, на цю культурну діяльність. І для мене було такою резонуючою шоковою історією, коли почалося повномасштабне вторгнення, а штаб допоміг виїхати понад одинадцяти тисячам українців, де наші українці до нас звертались, що вони приходили в діаспорні організації, поважні старі організації, їм казали: ні-ні, ви йдіть там два роки ще щось поробіть, створіть свою організацію, а потім до нас прийдете, бо ви не зрозуміло хто. Для мене це було дуже дико, бо ті, з кого я знаю з діаспори, це дуже відкриті люди. Я можу говорити за тих, з ким ми працюємо, наприклад, Європейського конгресу, його очолює Богдан Райчинець, а власне Мирослав Гочак, у кого я була радницею, він перший заступник. Вони дуже відкриті до нових молодих організацій, вони запрошують їх до партнерства, вони допомагають їм на законодавчому рівні, вони дуже багато соціальної допомоги, гуманітарної. Мені здається, в Європі вони найкраще об'єднання діаспорян, яке має найбільшу репутацію і довіру, тобто нові з радістю до Європейського конгресу долучаються. І ми, вони багато і форумів проводять, і допомагають, і ми дуже тісно співпрацюємо, і багато хто з їхніх представників наші партнери. Тобто це і про партнерство, і дружбу. Є ще Світова федерація жіночих організацій, її очолює в минулому президентка Європейського конгресу українців, ми всі її дуже любимо і цінуємо, з Угорщини пані Ярослава Хортяні, ми її всі називаємо своєю мамою, вона і мене в житті дуже багато чого навчила.
Так є.
І я їй за це насправді дуже вдячна, бо дуже важливо, ми не можемо знати всього спочатку, навіть про діаспору. Це вже працюючи з ними п'ятнадцять років, це я вже маю велику експертизу, я вже про кожного можу розказати. Ми з ними перетиналися, хтось обіцяв, нічого не зробив. Хтось має двох людей в організації, каже, що він представляє країну. Десь організації нема, люди померли, а їх далі рахують, що вони є в кількості.
Саме головне, завжди треба говорити правду. І ми створили світовий ресурс такий ще дев'ять років назад, називається «Світове українство», і громадську організацію «Світове українство» спеціально, щоб для діаспори, щоб вони мали можливість на безкоштовній основі писати про свою діяльність і бачити, що відбувається в Україні. Цей ресурс по сьогодні працює, і українці мають можливість з кожної країни писати про те, чим вони займаються в Україні.
Чудово! Нам треба вже на фінал проговорити одне питання, яке ще маю до тебе. Аню, часто кажуть, що жінки-лідерки у кризу тримають на собі бізнес і родину, і волонтерство, а ти сама виживаєш в дуже високій інтенсивності проєктів. Де для тебе проходить ця межа між я роблю максимум і я вигораю? І як ти вчишся її не переходити? Давай порадимо всім нашим дівчатам і мені також.
Треба вміти на один день просто виключатися від всіх і побути наодинці з собою. Треба мислити позитивно, прощати, любити, завжди жертвувати, віддавати і генерувати щось, що буде і для людей, а не тільки для себе. Тоді все буде добре всіх.
Чудово! Я думаю, що всі будуть просто щасливі після нашого ефіру, тому що мало того, що цікаві інформації і важливі, то ще й такі позитиви, така енергія, яка завжди йде від тебе. Аня, дякую тобі і вітання з Польщі для нашої любимої України, для вас усіх, мої дорогі дівчата.